На території урочища "Жовтневий" висадили двісті сімнадцять дерев, серед яких десять різних порід. Щоб у майбутньому уникнути опустелювання регіону, необхідно садити дерева біля річок, вважає начальник відділу відтворення лісів Сергій Завгородній.
Тут висаджуємо максимальну кількість дерев, ті, яких ми підібрали для даної території. Це такі дерева, як декілька видів кленів, клен цукровий, клен явір, клен гостролисний, платан, мильне дерево, катальпа, дуб червоний, дуб звичайний, сосна кримська, магонія поддуболисна. Наша робота – це заліснювати, це створювати ліси. Це створювати зелені зони, створювати ліси. Ми працюємо для майбутніх поколінь, для наших дітей.
Молоді дерева висадили на заміну тим, що всохли та підлягають вирубці.
Взагалі для подальшого розвитку, відновлення зелених насаджень Миколаївської області це теж буде як приклад. І з гарного те ще, що ці дерева будуть доглядатися. Це дуже правильно, тому що ми маємо дуже низький відсоток приживаємості дерев. На жаль.
У липні дві тисячі двадцять п'ятого року фахівці Держекоінспекції під час обстеження урочища встановили, що вирубці підлягає п'ятдесят дев'ять засохлих дерев, говорить виконувач обов'язків першого заступника начальника Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу Андрій Кузюк.
Прохідна рубка проводилась з метою оздоровлення та виявлення нездорових дерев, а саме трухлявих та поїдених короїдом. Тому можна вважати, що дерева, які були знесені, вони підпадали під знесення.
В урочищі дерева, яким шістдесят років. На всихання більшості з них вплинули клімат та шкідники, говорить начальник відділу лісового господарства Ярослав Хомич.
На даній ділянці не зовсім сприятливі умови для природнього відновлення лісу. Тому тут буде відбуватися саме висадка, штучне створення лісових культур. От, тобто тут не будуть дерева вирубатись суцільним способом, тут лише будуть відбиратися в рубку дерева, які вже дійсно всохли. Це вже процес незворотній, висадка дерев дійсно це єдина альтернатива, висадка нових дерев. От, і чим швидше навіть ми проведемо необхідні санітарно-оздоровчі заходи, тим краще буде для цього насадження.
До шостої категорії стану за санітарними правилами підлягає вирубці перше дерево.
Дров'яне у нас дерево має три позначки. І на кореневій мапі ставимо клеймо.
Після цього заміряємо діаметр на висоті грудей двадцять вісім і так двадцять вісім. Тобто записуємо у нумераційну відомість і на самому дереві також записуємо номер дерева. Це в нас перше дерево. За даними висотоміра, висота цього дерева становить одинадцять метрів. Після того, як ми виміряли за допомогою висотоміра висоту цього модельного дерева, ми на самому дереві також записуємо номер порядковий, діаметр і висоту дерева.
Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.